Вітання! З вами Таня, дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Ми з вами прилетіли в Нью-Йорк, і я запрошую вас на прогулянку. Такий собі типовий лейовер бортпровідника у, знаєте, у напрямку, в якому немає що робити. Ну, це для мене немає що робити, тому що дуже холодно. Я не переношу холод, і я взагалі просто помінялася ще й на цей рейс. У мене мав бути Сідней, і я, <laughs> уявіть просто, я не знаю, що мною керувало, я з Сіднея, де дуже тепло, помінялася на Нью-Йорк, блін, де мінус чотири. Е, ну, не знаю, просто Сідней, Австралія, взагалі я дуже багато за шість майже років вже робила рейсів туди і вирішила, що треба якось більше пізнавати <laughs> Сполучені Штати Америки. Е, тому підемо з вами на дуже смачний сніданок, а, ну і на шопінг. Знаєте, мені, якщо чесно, минулого разу, коли я робила Нью-Йорк, мені не дуже сподобалося, тому що е, це був festive season і було ну, настільки багато людей. Це щось нереальне, до речі. Зняти помаду – це теж щось нереальне <laughs> в цьому макіяжі. Але слухайте, дивіться, це, до речі, до речі, мій макіяж після чотирнадцяти годин це в літаку, і плюс я проспала з цим макіяжем, макіяжем близько трьох годин на літаку, і я його не поновлювала, ну лише губи. Мені здається, кожна стюардеса має просто ділитися своїми топ засобами для макіяжу, тому що так як у нас <laughs> з нашими перельотами довгомагістральними, ніхто просто не цей, не володіє цією інформацією, що ж таке, і, і так довго не тестив, до речі, на собі під час е, сухого повітря, потім, коли там, не знаю, ти дуже робиш активно сервіс, пітнієш, макіяж трохи пливе, потім знову сухе повітря, холод, спиш е, просто з макіяжем, отак як мумія, коротше. Я протестила дуже багато засобів, тому да, будемо з вами далі робити skincare routine. Я думаю, кожного відео ми не будемо з вами це знімати. Ну що ж, я вже змила макіяж, нанесла всі кремчики. Так добре себе почуваю. У мене тільки щось вухо закладене, це не дуже класно. Але в мене таке буває, мені треба купити спеціальні краплі, <clears throat> як масло, олійку, і все пройде. <laughs> Боже, така гарна погода. Ну як гарна, сонечко світить, але дуже-дуже холодно. Але я все-таки вирішила, я зараз піду в своє улюблене місце, хоча я тут була лише один раз в Нью-Йорку, але в мене вже є улюблене місце з бейглом. Поїмо з вами бейгл і підемо на шопінг. Я дістала з валізи вже речі, в яких я буду йти гуляти. До речі, не знаю. У мене тут є гольф.
Є светр такий, ще така флісова тепла штучка. Не знаю, чи я все вдягну, чи ні. Вже в мене гамашки, лосінчики, теплі шкарпеточки. Звісно ж, ми зверху вдягнемо джинси. Тут в мене на вибір і шапка є, і така ось на вушка пов'язочка на голову. У мене таке враження, що я хочу просто вдягнути і це, і інше. Блін, зробила сама собі таку шапку, ще Танюшка молодець. А ще в мене є балаклава, то я її вдягну як шарф. Все, є перчаточки, навіть сумка зимова, розумієте? Все, будемо збиратись. <laughs> Слухайте, якщо я так піду, подумають, що я якась е, городська сумасшедша чи ні? Мені здається, виглядає як така е, дуже стильняча шапка. Ні? Вообще огонь. Бо ця е, шапка дуже відстає, е, коротше, я тут ще волосечко просуну. Вау, мені здається, це топ. Така... Я собі е, модельєр, я собі дизайнер. Блін, супер. Коротше, я, походу, так піду. Все, я просто почуваюся себе капусточкою. Вирішила не вдягати цей геніальний винахід шапка і пов'язочка. Піду ось так е, з пов'язкою балаклави. Ненавиджу просто головні убори. Це для мене, е, мене бісить, просто все стискає, мені здається, голову, що вона зараз лусне. Е, все, підемо їсти бейгл, але щодо шопінгу я тепер сумніваюся, бо я так, ну я не сумніваюся, звісно, але я так тепло вдягнулася, а в магазинах завжди спекотно. І типу, хто його зна, коротше, не знаю, може я поїм бейгл, зайду назад, так як у нас тут поряд е, знаходяться всі магазини. Що там таке цікаве? То просто Таймс-сквер з вікна. Розумієте? <laughs> На екранах дуже цікаві реклами. От, я е, піду, да, поїм бейгл, е, потім, напевно, повернуся, зніму декілька шарів одягу, щоб е, швидесенько просто бігати по магазинах і е, там щось собі купити. Тут, до речі, дуже цікаві ліфти. Бачите, немає жодних кнопок, там сенсори. Ти обираєш, який тобі поверх потрібно, і цей ліфт тебе везе тут. Що можу сказати? Я нарешті вдягнулася по погоді, вперше в житті. Неймовірно холодно, але я себе дуже комфортно почуваю. Мені здається, я зараз їм бейгл і не буду йти навіть перевдягатися. Піду одразу на шопінг. Також хочу сказати, що я зараз виглядаю трохи як безхатченко, тому що в мене такі, знаєте, baggy просто цей... Е... Коротше, ви зрозуміли. Ви можете сказати, знаєте, такий стильний безхатченко з прикольними джинсами і шузами.
Ну що ж, у нас з вами йде розпаковка бейгла. Просто подивіться, це неймовірно. Я вже доїла свій бейгл, неймовірно смачно, але думаю, що, можливо, завтра вранці скуштую якийсь інший. Але цей просто з е, омлет з беконом, це найкраще, що могло статися після такого довгого рейсу. Я навіть не їла сильно на рейсі, щоб е, поїсти цей бейгл. Е, в мене дуже багато кави лишилося, але я розумію, що я не можу, не витримаю просто, мені не лізе кава, уявіть. Це мені здається, тому що я розпочала такий, типу, conscious eating, це я так називаю. Е, дуже намагаюся харчуватися не те, що правильно, а так просто, як відчуває моє тіло. І зараз мій організм каже: Тань, все, пий побільше води, іди швидко на свій шопінг і спадки. Поснідали з вами. Я ще раз просто впевнилася в тому, наскільки тут люди позитивні. Е, звісно, різні трапляються. Але підійшла така пара вже у віці і кажуть: ой, а ви вже е, ідете? Кажу, да. Я таке, ой, як добре. <laughs> Сіли, каже, так холодно на вулиці, добре, що знайшлося місце. Я кажу, та. Типу, знаєте, ми так легко підтримали розмову, і насправді це те, чого не вистачає інколи в багатьох місцях, такої людяної, звичайної розмови. Ми побажали одне одному гарного дня, і я їм побажала смачного, а вони кажуть stay warm and stay safe. Боже, це так приємно. Не знаю інколи чому таким речам дивуюся. Що ж, зайшла в ті джей Maxx, е, поки що нічого такого прикольного не побачила, окрім свого гарного аутфіта. <laughs> Та в мене тут пуста е, тележечка. Я тут побачила, наприклад, чашечки Versace за п'ятдесят доларів. Як вам? Чесно, цього разу я дуже багато не витрачалася. Е, ну, я ще не придбала, але вже йду на касу. Взяла такий Revlon собі таку щітку, робити об'єм. У мене є Dyson, але не питайте чому, я не знаю. <laughs> Мені здається, що Dyson не справляється з саме об'ємом. Такий спрей для е, створення об'єму я придбала. Далі у нас йде е, тонер такий Trilogy. Я його вперше бачу, але такі блендери для макіяжу.
І масаж гуаша для всього тіла. Власне, і все. Нічого цікавого. Бо зазвичай витрачаю на дуже багато грошей і потім привозу, привожу з собою. Я не знаю, що, на що стільки тягнути. Просто потім лежить, і я не користуюся. А тут я прям пишаюся собою. Що, знаєте, ю ес дуже відомі на величезні аптеки. І тут є одна, по-моєму, тут два чи три поверхи сі ві ес. Аптека, ну, ви знаєте, аптеки тут там не просто ліки ви купуєте, а можна купувати різну косметику, але я розумію, що якщо я туди зайду, це ще десь близько години-дві піде, і дуже-дуже багато грошей. Тому ми з вами йдемо в Сефору, я вже знаю, що хочу там придбати. І е, далі, далі, напевно, направимося з вами в... Щось я хотіла? Забула. Напевно, воно мені не треба. Коротше, в Сефору якийсь продуктовий купити просто якісь снеки, якщо я прокинуся вночі. І, ну і все. Будемо йти спати з вами. Я думаю, остання на сьогодні точка – це Target. В Сефорі я придбала те, що хотіла. Skincare від Glow Recipe я вам покажу. От, зараз швиденько подивлюсь, можливо, якісь продукти куплю, щоб було чим перекусити, коли я прокинуся вночі. А я обов'язково прокинуся вночі. Побачимося в готелі. Оце я можу сказати, урвала. Дивіться на цю ціну. Просто. Ну, ви бачите, як я виглядаю. Я просто ніяка. Як я вижила, я не знаю. Мені здається, просплю до ранку. Новий день. Я прокинулася о четвертій ранку, замовила свій улюблений бейгл, хоча місце відкривається о шостій ранку. Але я насправді дуже-дуже боялася виходити, бо темно. Тут такі навіжені люди ходять, я не знаю, той бейгл, він би не вартував всього того спектру емоцій, який би я пережила, <laughs> скоріш за все, доки його дісталася до того закладу, а потім ще назад дійти. Тому замовила Uber Eats доставку, і візьму собі зараз каву і буду збиратись на рейс. Ну що ж, я забрала свій бейгл, який я їла вчора. Ну, не знаю, чи такий самий. До речі, дивіться, купила собі в ті джей Maxx Revlon фен-щітку. Ну, це, це просто топ, так гарно висушило мені волосся. Не знаю, видно вам, не видно. Тепер, коротше, дилема. Чи йти мені в Starbucks, бо тут в готелі Starbucks закритий. Я вважаю, це успішний успіх, що я замовила собі бейгл. Е, до речі, я тут тримаю в руках щітку Revlon, яку я урвала на знижці. Це просто, мені здається, якщо е, я щось не урвала на знижці, то день, день просто пройшов е, марно.
Подивіться, як вона класно укладає просто. І це я навіть не старалась, так нахилила вниз голову, посушила, хоп, і краса. Dyson в мене є, ну тут в мене вже питання до ціни і якості Дайсона, хоча, блін, насправді волосся після Дайсона дуже гарно, гарної якості по структурі. Ну, в мене, принаймні, я там не професіонал, але так, по відчуттям чисто ділюся. Але ж ділюся, але щітка Revlon, вона не гірша. Коротше, буду їсти свій бейгел. У мене тут ще розчарування року, немає кави, бо Starbucks в лобі закритий. Просто підійшов охоронець, сказав: "Oh, excuse me, miss, просто Starbucks закритий, бо вони запізнилися на роботу". І, коротше, да, нема кави. Там же внизу всі наші crew, мені здається, спускаються потрохи, всі чекають, поки відкриється той Starbucks, щоб забрати каву, взяти собі каву. Ну, походу без кави, бо тут найближчий Starbucks дві хвилинки, але я не знаю, чому я не хочу виходити на вулицю, бо ще темно, хоча там вже люди ходять. Ну, не знаю. В общем, може, зараз поїм бейгл спочатку, а потім піду за каву. Не даремно ж кажуть, що не можна пити каву на голодний шлунок, то, певно, така доля. Треба поїсти, а потім піду за кавою. Прийшов наш бейгл, що я замовила? Один банан <laughs> за один долар. Е, сендвіч. От. Ну, це, коротше, в бейглі е, сендвіч. <laughs> Боже, я вже не, не, не можу говорити нормально. Ем, значить, egg sandwich, але я його зробила у бейглі з беконом. Я сподіваюся, прийшло щось схоже на те, що я їла вчора. І взяла з собою е, бейгли також дві штучки додому, щоб зробити хлопцю якісь смачненькі бейгли. Коротше, п'ятнадцять дев'яносто я заплатила, і плюс там ще п'ять доларів було екстра. В общем, це ю ес зі своїми всякими додатковими платами. І, да, це бейгл схожий на вчорашній. Я вже бачу. Extra toasted. Вау! М, Боже! Подивіться на цю красу. Що, буду їсти? М. Клас.